Воу-воу-воу, увага, всі дивимося, всі слухаємо. На прямій студії отака якість. Це йде все з ясеня. Отака якість, це все йде з ясеня. То вам взагалі не ДСП, не пластмаса, це все йде з ясеня. Корпус, фасад з ясеня, бачите, сучки, гарно все видно. Розмір любий. Тут боковини йдуть шпон, шпон йде ясеня. От, фасади йдуть повністю з ясеня. То ерунда, ручечка з латуні, вона докручується. От, чик, докрутили, все ідеально. Так, в шухлядках, дивіться, розмір шафи цієї 1,20 м, і ціна такої шафи 32 тисячі гривень. Ціна того комода 29 тисяч гривень. Ціна тої вітрини, я вже забув, скільки вона, 32 так само тисячі гривень. Але розмір любий, може бути двохдверна вітрина, може бути комод, цей комод має 1,50 м, може бути ще довший. Так що кому треба якість, ну, навіки, комод, от все з дерева зроблено, тут все ідеально. Не є дорогий варіант, цей комод важить 140 кг, ціна його 29. Кому треба люба конфігурація, просто на шухлядки, без проблем може бути. Так що кому треба, звертаємося, номер телефону дивитесь в профілі, там є номер телефону, є на сторінці Тіктока, так що заходимо, дивимося, замовляємо, кому треба. Колір любий може бути, конфігурація люба.